Уяви, цього всього могло б і не бути тих хто поруч коханих і рідних людей, голосів таких звичних ніколи ти міг би не чути, нами втрачена цінність у світі порожніх речей. Пригадай, а коли ти востаннє дивився з подякою в небо. Зі словами спасибі мій Боже, за те, що я маю цей день. Світосіль тільки чується хочу, бажаю і треба, і впирається щастя у хрискіт набитих кишень. Уяви, а ти міг би з'явитись на світ не у ліжку, не огорнутий маминим ніжним теплом. І тебе б не занесли, медсестри, у теплу і чисту колиску. Не поїло б бення солодким грудним молоком. Але ти народився, отримав можливість від Бога відчувати життя і вдихати повітря п'янке. Можеш бачити, чути і зводитися зранку на ноги. А говориш про те, що життя нещасливе, важке. Пригадай, скільки раз ти сірішав у серці від суму, нарікав на життя наутому, на утому, на вічну нестачу грошей. А чи в ж зітхання, скажи мені в серці подумав, скільки є в цьому світі насправді нещасних людей, тих. Хто жодного разу не бачив красу цього світу, тих, хто втратив родину під подихом смертним війни, в кого просто при них помирали малесенькі діти, і в ту мить не здалися, не впали від болю вони, а прийняли свій хрест і життєво нелегку дорогу, і не втративши віру, продовжили далі свій шлях. Зупинися, навіщо ти гніваєш Бога, потопаєш в проблемах, надуманих гірких думках. Ти вважаєш, що в тебе замало грошей чи достатку, Забагато роботи, роботи, стосунків в родині не ті. Нехай прийдуть ті миті у серці твоєму на згадку всі дива, які щедро Господь дарував у житті. Пригадай. Кожен раз, коли зводишся зранку на ноги, все, що маєш, невічне, безцінне і дуже крихке. Не сприймай як належне усе, що дароване Богом. Знаю, друже, що часто до болю життя нелегке, але завжди знайдеться для щастя вагома причина, для подяки, для світлих і чистих у серці думок. Я все знаю, як важко, як нить побичі коліна. Але прошу, тримайся з тобою, вселюблячий Бог. Не гніви його, прошу, цінуй те, що звичне для тебе, бо буденність насправді дарунок безцінний небес. Розуміння приходить, коли ти втрачаєш, не треба. Просиш Бога про диво у морі щоденних чудес. Ти щасливий, ти просто зігрівся уже і від того лютий холод забувся і про те, як бажав про тепло. Зупинися на мить і з подякою в серці до Бога. Я прошу уяви, якби цього всього не було. Слава Богу.